Місто дружнє до дітей. Проект під такою назвою стартував в Івано-Франківську. Його ініціатори запрошують креативних архітекторів, дизайнерів і талановитих людей до участі в конкурсі на кращу територію для дитячого дозвілля. Потреба в ньому, переконують активісти, очевидна.
Центральна частина міста не є пристосованим для комфортного перебування тут дітей, сімей з дітьми. В центральній частині міста немає жодного практично дитячого майданчика. Зараз на даному етапі не ведемо мову про гойдалки, про якісь каруселі, по, про пісочниці, про гірки. Абсолютно про ці елементи мова не йде в жодному разі. Це може бути, ну, як ми на попередній презентації наводили приклад Франції, місто Бордо, тобто це взагалі, ну, якби вода і більше нічого. І там на цій території безпечно, цікаво, вона розвиває, вона захоплює, вона не заважає.
Відтак, після довгих дискусій ініціатори проекту визначилися із локаціями, які б мали належати міській дітворі. Їх п'ять. Організатори конкурсу пропонують облаштувати привокзальний сквер, ділянки на площі Міцкевича та вулиці Низовій. Ще дві не менш цікаві – це площа за кінотеатром «Космос» та біля приміщення ОДА над бомбосховищем.
Сквер за кінотеатром «Космос», про який вже, в принципі, багато говорилося. Ділянка дуже перспективна, в неї дуже великі розміри, там велика кількість дорослих здорових дерев. Вона абсолютно тиха, хоча вона виходить на вулицю Незалежності, вона з усіх боків захищена житловими будинками, жодна вулиця її не пересікає. Там, ну, буде просто шикарно, дуже класно гуляти з дітьми.
Вимоги до учасників конкурсу – не зіпсувати обличчя міста. Дитяча зона для розваг не повинна перекрикувати місця, в якому її облаштують. Ще одна умова – максимальне збереження зелених насаджень.
Міське середовище потрібно або доповнити, якось покращити, або принаймні не руйнувати. Це має бути щось інновативне для Івано-Франківська. Тобто це вже не можуть бути ці кольорові гойдалки, щоб вона не заважала.
Ініціатори конкурсу на кращий дитячий майданчик презентували сайт, на який учасники надсилатимуть свої проекти.
Це буде відкриватись стандарт подій, які відбуваються, реєстрація стартапів.
Останній день подачі робіт – п'ятнадцятого травня.
Тому що, розумієте, для проведення залучити достатню кількість цих партнерів.
Кращі ідеї будуть винагороджені. Призовий фонд – три тисячі шістсот євро.
Ми два партнери, які зголосились, які дали.
Його розділять між трьома переможцями. А вже на День захисту дітей першого червня відбудеться нагородження переможців.